Залишіться на самоті з собою. Створіть комфортні умови і займіть зручну позу. Закрийте очі і зробіть декілька глибоких вдохів і видохів. Тепер подумки уявіть себе у просторі зцілення. Це може бути потік яскравого світла або біла чи срібляста сфера. Ви у повній безпеці та максимально розслаблені. Зосередьтеся на області хвороби, яку ви хочете зцілити. Задайте запитання вашому вищому Я. Що стало причиною цього захворювання? В чому була моя помилка? Помилка в моїй поведінці, думках, почуттях, в моїх намірах або в моїх реакціях на подію. Згадайте, що було напередодні перших проявів хвороби. Яким був ваш настрій? Можливо, ви хвилювалися за щось або когось. Відчували образу або знецінення себе. Можливо, вас хтось дратував. А можливо, ви досить емоційно реагували на події.
Зазвичай при такому аналізі, завдяки пригадуванню та співпраці з вищим Я, відповідь на питання про причину хвороби знаходиться легко та швидко. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Уявляйте, що за допомогою вдихів та видохів ви розсіюєте енергію хвороби у вашому тілі. На вдосі ви витягуєте з себе всі темні згустки. І на видосі віддаєте їх у світло Абсолюту. Вони там повністю розчиняються. Зробіть ще один глибокий вдих. Зберіть всі темні згустки і на повільному видосі віддайте їх у світло Творця. Побачте, як вони повністю розчиняються. З кожним вашим вдихом збирайте біль, негативні емоції, переживання і віддавайте їх з видохом до світлих енергій Абсолюту. Далі з'єднайтеся з вашим сердечним центром. Уявіть, як начебто промінь світла розливається у вашій грудній клітині. Відчуйте власну цінність. Відчуйте власну гідність, любов та прийняття себе. Побудьте у цьому стані деякий час.
Тепер уявіть, що ви знову потрапили в ту ситуацію, яка викликала хворобу. Але тепер ви реагуєте на неї зовсім по-іншому. Ви наповнені власною гідністю. Ви наповнені повагою. Ви відчуваєте свою цінність і наповнені позитивними емоціями. Висловіть намір вголос або про себе. Тепер я беру з цього досвіду лише те, що піде мені на користь. Лише те, що піде мені на благо та допоможе мені. Ваша мета – вийти з цих обставин з новим корисним досвідом. Навіть через негативні моменти в житті ви не втрачаєте своєї цілісності. Зверніть увагу, що важливо не стільки уявити обставини цієї ситуації, скільки відчути позитивні вібрації і наповнитися світлими енергіями. Саме це нове самовідчуття, нова реакція на старі обставини і є ваш новий безцінний досвід. З ним ви підете далі по життю. Повторюючи цю медитацію, ви відчуєте покращення вашого самопочуття та настрою. Деякі події минулого потребують більш глибокого та більш частішого опрацювання досвіду. Тому, спираючись на власні відчуття, вирішуйте, коли і як часто повторювати цю практику. Дякую за перегляд, дякую за підтримку. Я вам всім бажаю добра!